Привіт, друзі! Ви на каналі automess, і сьогодні ми поговоримо про топ п'ять найнадійніших автомобілів до десяти тисяч доларів. Ми оцінювали ці машини за чотирма основними критеріями: якість кузова, ресурс двигуна, безпека та вартість обслуговування. На п'ятому місці нашого топу Renault Megane третього покоління. Цей француз зарекомендував себе як надійний, економічний та практичний автомобіль, що робить його одним з найкращих варіантів у своєму класі. Середня вартість. У межах десяти тисяч доларів найчастіше зустрічаються варіанти одинадцятих-чотирнадцятих років. Більшість із них мають багату комплектацію: клімат-контроль, круїз-контроль, систему безключового доступу та навігацію. Якість кузова. Кузов третього Мегана має якісне оцинкування та хорошу антикорозійну стійкість. Іржа з'являється лише в разі серйозних пошкоджень або неякісного ремонту. Це великий плюс, що вигідно відрізняє його від багатьох конкурентів. Ресурс двигуна та трансмісія. Найкращий вибір – це бензиновий атмосферний двигун один і шість літрів ка чотири ем. Це дуже простий і надійний агрегат з ресурсом понад триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Також варто звернути увагу на дизельні один і п'ять ка дев'ять ка. Ці мотори дуже економічні, їх ресурс також перевищує триста тисяч кілометрів до капітального ремонту. Що стосується трансмісії, механіка тут дуже надійна, а класичні автоматичні коробки, які зустрічаються рідше, також вирізняються довговічністю. Витрата палива для бензинового двигуна в місті дев'ять літрів на сто кілометрів, на трасі шість-сім літрів. Для дизеля ці показники значно нижчі – шість літрів на сотню у місті та чотири-п'ять на трасі. Безпека. Renault Megane третього покоління отримав максимальні п'ять зірок у краш-тестах. Автомобіль оснащено фронтальними та боковими подушками безпеки, а також системами А Б С та Е С П. Салон помірно просторий, з якісними матеріалами для свого класу. В комплектаціях вищого рівня, наприклад Dynamic та Bose, бувають комбінований або шкіряний салон, мультируль, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, безключовий доступ, кнопка запуску двигуна, мультимедійний екран та камера заднього виду. Обслуговування та ходова. Запчастини на Renault доступні і мають помірну ціну. Передня підвіска – це прості і надійні стійки Макферсон, а ззаду торсіонна балка, що не вимагає частого ремонту. Середня вартість Т О – передні колодки плюс фільтра плюс масла – сто п'ятдесят — двісті доларів. Середня вартість Т О підвіски, передні амортизатори, важелі, стійки стабілізатора – триста — чотириста доларів. Renault Megane третього покоління – це надійний, безпечний та комфортний автомобіль, який пропонує багато за свою ціну. На четвертому місці Volkswagen Jetta шостого покоління. По суті, це гольф у кузові седан, але завдяки цьому він отримав великий багажник та простішу конструкцію. Середня ціна. У нашому діапазоні можна знайти моделі дванадцятих-п'ятнадцятих років. Часто це американські версії, що мають просту, але надійну конструкцію. Кузов Volkswagen Jetta шостого покоління повністю оцинкований, що забезпечує відмінну стійкість до корозії. Навіть після багатьох років експлуатації іржа практично не з'являється. Ресурс двигуна та трансмісія.
Найкращий варіант – атмосферний двох з половиною літровий п'ятициліндровий двигун. Це простий як трактор і дуже надійний агрегат із ресурсом понад чотириста тисяч кілометрів. Цей двигун не дуже економний, але компенсує це надійністю. Також гарний вибір один і шість ем пі ай. Він трохи менш потужний, але також дуже надійний. Класичний гідротрансформаторний автомат Aisin на американських версіях вважається безпроблемним, а от роботизовані ді ес джі варто перевіряти дуже ретельно. Витрата палива на двох з половиною літровому двигуну десять-дванадцять літрів на сотню у місті, вісім літрів на трасі, один і шість ем пі ай вісім літрів на сотню у місті та шість на трасі. Безпека. Jetta шостого покоління отримала високі оцінки в краш-тестах. Автомобіль оснащено фронтальними, боковими та шторками безпеки, а також системою а бе ес та і ес пі. По салону то тут досить поширений варіант комфорт-салон із стандартним оздобленням: тканина, регулювання керма по висоті вильоту, електросклопідйомники, центральний замок. Комплектації Comfort Line та Highline дають шкіру або комбіновану обшивку, підігрів передніх сидінь, багатофункціональне кермо, клімат-контроль, датчик дощу світла та парктроніки. Обслуговування та ходова. Завдяки масовості моделі запчастини доступні та недорогі. Ходова частина проста, спереду Макферсон, ззаду напівзалежна балка для версії з один і шість ем пі ай або багаторичажна підвіска для двох з половиною літрових двигунів. Балка не вимагає частого ремонту, а багаторичажка забезпечує кращу керованість. Середня вартість ТО сто сімдесят — двісті двадцять доларів. Середня вартість ТО підвіски триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят доларів. Volkswagen Jetta шостого покоління – це збалансований, практичний та надійний седан, що пропонує комфорт та якість за доступну ціну. На третьому місці нашого топу Toyota rav чотири третього покоління. Якщо ви шукаєте надійний кросовер, який здатний проїхати по будь-якій дорозі, то це точно ваш вибір. Середня ціна. До десяти тисяч доларів можна знайти моделі дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років. Це універсальний автомобіль, який добре тримає ціну на вторинному ринку. Кузов рав чотири має якісну заводську обробку, що робить його стійким до корозії. Навіть на старих авто іржа з'являється рідко і в основному на місцях пошкоджень. Ресурс двигуна та трансмісія. Найкращий варіант – бензиновий атмосферний два і чотири літровий двигун або двохлітровий двигун. Ці автомобілі відомі своєю легендарною надійністю та ресурсом, який перевищує півмільйона кілометрів. Вони невибагливі до палива і масла. Класична автоматична коробка тут дуже надійна і без проблем проходить сотні тисяч кілометрів. Витрата палива: двохлітровий двигун одинадцять-дванадцять літрів у місті, два і чотири літровий двигун дванадцять-чотирнадцять у місті та десять на трасі. Безпека.
рав чотири третього покоління отримав п'ять зірочок у краш-тестах Euro ен кап. Автомобіль оснащений шістьма подушками безпеки, системами А Б С, І С П та іншими помічниками. Салон практичний з добрим потенціалом для комфорту, залежно від комплектації це тканині чи шкіряні сидіння, можливість обігріву передніх сидінь, мультикермо, клімат-контроль або кондиціонер, електричне кермо, електросклопідйомники, центральний замок та іноді навіть панорамний дах. Обслуговування та ходова. Запчастини на Toyota не найдешевші, але завдяки винятковій надійності витрати на ремонт мінімальні. Ходова частина хоч і жорсткувата, але дуже витривала. Вона проста, спереду Макферсон, а ззаду багаторичажка. Середня вартість Т О – колодки, фільтра, масло двісті-двісті п'ятдесят доларів. Середня вартість Т О підвіски, передні амортизатори, важелі, стійки стабілізатора чотириста-п'ятсот доларів. Toyota рав чотири – це вибір для тих, хто шукає надійний та витривалий кросовер. Друзі, а якщо ви додивились до цього моменту і вам подобається те, що ми робимо, то прошу поставити лайк. А якщо не подобається, то дізлайк. Будь ласка, залиште свій фідбек, щоб ми знали, в якому напрямку ми рухаємось. Дякую, а ми продовжуємо далі. На другому місці Subaru Outback четвертого покоління. Це ідеальний автомобіль для тих, хто живе за містом або часто подорожує. Це повноцінний універсал з повним приводом та високим кліренсом. За сім-десять тисяч доларів можна знайти моделі дві тисячі десятих — дві тисячі тринадцятих років. За цю ціну ви отримуєте унікальне поєднання комфорту, надійності та прохідності. Кузов Outback має якісне покриття, але через вік можуть з'являтися рижики на арках та порогах. Це не критично, але потребує уваги при покупці. Ресурс двигуна та трансмісія. Найкращий вибір – бензиновий опозитний двох з половиною літровий двигун І Джей двадцять п'ять. Він має великий ресурс, але вимагає уважного ставлення до рівня масла. При правильному обслуговуванні ресурс перевищує чотириста тисяч кілометрів до капітального ремонту. Надійний класичний варіатор сі еф ті на цій моделі вважається одним із найкращих у своєму класі, але потребує заміни масла кожні шістдесят тисяч кілометрів. Витрата палива десять-дванадцять літрів на сотню у місті та вісім-дев'ять на трасі. Безпека. Subaru Outback – один з найбезпечніших автомобілів у своєму класі, що підтверджено максимальними п'ятьма зірками у краш-тестах. Він оснащений системою симетричного повного приводу, яка забезпечує відмінну стійкість на будь-якій дорозі. Салон великий і комфортний, особливо для задніх пасажирів, з великою висотою та достатньо місця для ніг. У базових версіях тканина, регульоване кермо, круїз-контроль, аудіосистема та електросклопідйомники. В топових шкіряні крісла, підігрів передніх сидінь, часто обігрів задніх сидінь, електропривод сидінь з пам'яттю місця водія, навігатор, мультимедіа та камера заднього виду.
Обслуговування та ходова. Обслуговування Subaru специфічне і не кожен ес те о може взятися за ремонт. Запчастини трохи дорожчі, ніж конкурентів, але ходова частина дуже витривала. Середня вартість Т О передні колодки, фільтра та масло двісті-двісті п'ятдесят доларів. Середня вартість Т О підвіски, передні амортизатори, важелі та стійки стабілізатора приблизно п'ятсот доларів. Subaru Outback – це унікальний автомобіль для тих, хто цінує повний привід, комфорт та універсальність. А перед тим, як ми перейдемо до першого місця, хочу розповісти про декілька автомобілів, які не війшли в основний топ, але точно варті вашої уваги. Toyota Camry ікс ві п'ятдесят – це справжній король надійності та комфорту. Бензинові двигуни два і п'ять літра та три і п'ять літра, а також класичний автомат мають величезний ресурс. Обслуговування трохи дорожче, ніж у першого місця, але надійність компенсує все. Honda сі ар ві третього покоління – компактний кросовер, який вирізняється надійними двигунами, особливо два і чотири літра, та продуманим салоном. Ходова частина міцна, але вартість запчастин може бути вищою, ніж у машин з нашого рейтингу. Mazda шість. Ця модель вражає дизайном, керованістю та технологічністю. Бензинові двигуни Skyactiv надійні та економічні. Однак кузов не має оцинкування, тому схильний до корозії. І перше місце нашого топу – це Toyota Corolla одинадцятого покоління. Це автомобіль, який став еталоном надійності у всьому світі. До десяти тисяч доларів можна знайти моделі тринадцятих-шістнадцятих років. Це один з найліквідніших автомобілів на вторинному ринку. Кузов повністю оцинкований, що забезпечує найвищу стійкість до корозії. Corolla практично не цвіте і не має рижиків навіть після багатьох років експлуатації. Ресурс двигуна та трансмісія. Найкращий вибір – бензиновий атмосферний один і шість літровий двигун. Це двигун-мільйонник, який при правильному обслуговуванні легко проходить п'ятсот тисяч кілометрів і більше. Він дуже невибагливий і економічний. Механічна коробка передач та класичний автомат на цій моделі дуже надійні. Витрата палива вісім літрів на сотню у місті та шість-сім літрів на трасі. Безпека. Corolla отримала п'ять зірочок від Euro ен кап. Автомобіль має повний набір системи безпеки, подушки, а бе ес та і ес пі. Салон простий, але з дуже продуманою ергономікою і гарною якістю збірки. Базові комплектації мають тканинні сидіння, кондиціонер або простий однозонний клімат-контроль, мультируль, електросклопідйомники, регулювання керма. Вищі комплектації можуть додавати шкіру, підігрів сидінь, автоматичний клімат-контроль, датчики світла та дощу, круїз-контроль, камера заднього виду та парктроніки. Обслуговування та ходова. Найдешевше та найдоступніше обслуговування.
Деталі є в кожному магазині. Ходова часто проста, з надійною напівзалежною торсіонною балкою ззаду, яка не вимагає частого ремонту. Середня вартість Т О, передні колодки і фільтра масла сто п'ятдесят — двісті доларів. Середня вартість Т О підвіски, передні амортизатори, важелі стійки стабілізатора двісті п'ятдесят — триста доларів. Toyota Corolla – це ідеальний вибір для тих, хто шукає автомобіль, який не буде ламатися. Це абсолютний лідер у надійності та вартості обслуговування. Друзі, дякую, що були з нами. І знову ж таки, якщо вам сподобалось це відео, то прошу вас поставити лайк і підписатися, якщо ще не підписані. А з вами, як завжди, був канал automess. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі!